В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браття і сестри, оцю 17-ту неділю після П'ятидесятниці Свята Церква запропонувала нашій увазі євангельське читання, яке ми чули під час Божественної літургії, яке служить напоумлення для таких людей. В Євангелії говориться, що одного разу Господь наш Ісус Христос, подорожуючи по Галилеї, зайшов до язичницьких міст Тира і Сидона. І ось одна жінка, почувши, що в їхні краї прийшов великий цілитель і Спаситель, який виганяє бісів і зціляє від всякої хвороби, вона прийшла до нього і взиває: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, бо дочка моя тяжко біснується». Ця жінка настільки переповнилася співчуттям і стражданням своєї дочки, прийнявши до свого серця, вона неначе сама почала страждати. І погляньте, дорогі браття і сестри, зверніть увагу на віру цієї жінки, хананеянки. Будучи язичницею, вона не тільки визнає Христа Спасителя Господом, але проявляє в нього велику віру і називає його Ісус Господом і Сином Давидовим. І не тільки взиває, але й надіється на Його безкінечну благість. І як донька приходить до батька і сміливо каже: Господи, помилуй мене. Як бачимо, дорогі браття і сестри, що жінка засвідчила свою віру у Спасителя, але того начебто було недостатньо. Господь не відповів на її прохання ні слова. Мало того, він робив вигляд, що начебто її не чує. Чому так Господь поступав? Невже він не хотів виконати прохання, страждання цієї жінки і її дочки? Ні, Господь не виконав прохання лише тому, щоб дати їй привід і засвідчити свою силу віри в нього. І коли ж за нещасну жінку, як ви чули з Святої Євангелії, заступилися апостоли, то він відповів: я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого. І чим більше різкіше він відповідав їй, тим сильніше вона благала його за свою дочку і твердо вірила, що тільки він може їй допомогти і зцілити біснувату дочку. На кінець, як ми чуємо з Святої Євангелії, жінка приходить до Ісуса, падає перед Ним на коліна і говорить: Господи, допоможи мені. Та знову ми чуємо, що Господь випробовує її у вірі і говорить їй: недобре взяти хліб у дітей і кинути пса. На що вона відповідає Спасителю: що так, Господи, але і пси їдять крихти, що падають зі столів господарів їхніх. Як бачимо, жінка цими словами довела силу своєї віри в нього, вона усвідомила те, що вона недостойна отримати це від Господа, однак просила не позбавляти її його милості. Ця ревність віри надзвичайно вразила Христа Спасителя. На такі слова хананеянки він сказав: «О жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як хочеш». І як бачимо з Святої Євангелії, що дочка хананеянки отримала зцілення у ту ж мить. Приклад жінки-хананеянки показує нам, дорогі браття і сестри, насамперед, що маючи віру зі смиренням, ми повинні поєднувати і терпіння в молитві. В таких важких і скорботних випадках життя Священне Писання нас вчить, щоб ми знаходили розраду у терпінні. Терпінням вашим, говорить Господь, спасайте душі ваші. Хананеянка є яскравим прикладом великої віри, смирення і терпіння в молитві, чого дуже нам цього бракує. Особливо у цей період, коли наша країна знаходиться у стані війни. За свою віру, терпінням і ревність вона отримала від Господа те, чого вона просила. Тож будемо і ми, дорогі во Христі, браття і сестри, особливо в цей період часу, коли ми маємо випробування Коли знаходимося у стані війни, випробування злом, і ми повинні просити у Господа, щоб дав нам терпіння, сили і щирої молитви, щоб побороти зло, щоб нарешті ми досягли цієї бажаної перемоги над ворогом і могли надалі провадити тихе і мирне життя. Тож нехай нам у цьому допомагає Бог, якому належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.